Шановні колеги, через війну в Україні зростає кількість поранених, які потребують подальшої комплексної реабілітації для відновлення і повернення до повноцінного життя. Уряд врегулював порядок надання реабілітаційної допомоги. Так, постраждалі будуть забезпечені медичними виробами, зокрема допоміжними засобами реабілітації на всіх етапах відновлення. Навіть більше, буде задіяна мультидисциплінарна команда фахівців, а саме лікарі фізичної та реабілітаційної медицини, фізичні терапевти, ерготерапевти, протезисти, психологи, терапевти мови й мовлення, соціальні працівники та інші фахівці. Реабілітація є безоплатною і гарантується державою у закладах, які законтрактовані із Національною службою здоров'я України за пакетами «Реабілітаційна допомога дорослим і дітям у стаціонарних умовах» та «Реабілітаційна допомога дорослим та дітям в амбулаторних умовах». Держава дбає про забезпечення сучасної, доказової та ефективної реабілітації без бюрократії та паперів, що стане доступною для українців, які цього потребують. Для цього весь процес реабілітації пацієнта буде супроводжуватись в електронній системі охорони здоров'я. На першому етапі цифровізації лікарі фізичної та реабілітаційної медицини повинні будуть вносити усю медичну інформацію про реабілітаційні втручання, результати обстежень та інші необхідні дані до ЕСОЗ. На основі цієї інформації буде сформовано індивідуальний реабілітаційний план пацієнта. Передусім, це дозволить зберігати усі дані про здоров'я пацієнтів в єдиному місці – електронній картці. На практиці це означає, що пацієнту більше не потрібно шукати, збирати та роками зберігати численні довідки. Прикметно, що трансформована система реабілітації має за мету не лише відновити фізичне та психологічне самопочуття людини, а й повноцінно повернути людину до суспільного життя, зберегти її роботу та соціальні контакти. Для цього в електронній системі охорони здоров'я впроваджується функціонал реабілітації за принципом міжнародної класифікації функціонування, обмежень життєдіяльності та здоров'я МКФ. Це дозволить надалі створювати цифрові інструменти для взаємодії між медичною, соціальною, освітньою та іншими галузями. Так, на основі даних в ЕСОЗ буде сформовано профіль функціонування людини, що спростить надалі процес отримання довідок та призначення пенсій, соціальних виплат, здійснення інших заходів соціальної підтримки особи без додаткового бюрократичного навантаження. Тож запрошуємо вас пройти навчальні онлайн-курси щодо базових засад МКФ та ведення документації на основі МКФ в ЕСОЗ при наданні реабілітаційної допомоги. Вони доступні для всіх фахівців охорони здоров'я на платформі Академії НСЗУ. Таким чином, Україна впроваджує світові стандарти реабілітації, а електронні інструменти сприятимуть прозорості і контрольованості реабілітаційного процесу, будуть спрощувати бюрократичне навантаження і, головне, сприятимуть ефективному та комплексному відновленню пацієнтів і адаптації у всіх сферах життя.